Я в полоні пробула вісім місяців одинадцять днів. Вони е, тричі нас привозили на обмін і тричі повертали. Це ще те випробування, коли ти розумієш, що ось цей шанс, і він так близько, і потім тобі кажуть, що вас можуть повести на зворотньому напрямку. Вони кажуть між собою, типу, в нас жінка є. Я думала, опять скажуть, корабль потонув, тому що жінка була на, на борту. А тут, оказується, ні, каже, якщо з нами є жінка, то сто процентів, каже, я думаю, откуда в них таке переконання, що сто процентів нас обміняють. Це жорстока школа, яка, яка дійсно жорстока. Ти можеш набагато більше, чим нам іноді кажеться. Ми надпотужні. Ми і морально потужні, і фізично потужні. І навіть при тому всьому ж тебе настільки е, з тобою ставляться по-скотськи, з тобою роблять чудні речі, а ти все одно тримаєшся, виживаєш і мрієш про те, що ти виживеш і повернешся додому.